Євангелія від Йоанна, розділ чотирнадцятий. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте і у мене. В домі Отця мого багато осель. Та коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я – путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. А коли ні, то із-за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само робитиме ті діла, що їх я роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо ви любите мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас.
Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Юда ж не Іскаріотський мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: Коли хтось мене любить, той слово моє берегтиме, і полюбить його мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам. Відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, ви увірували. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає він нічого. Але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я і чиню. Уставайте ж, ідімо звідси. Перше послання до Коринтян, розділ шостий. Чи сміє хтось із вас, мавши справу до іншого, судитися перед неправедними, замість перед святими?
Хіба не знаєте, що святі будуть світ судити? А коли ви будете світ судити, то чи ж недостойні ви судити куди менші справи? Хіба не знаєте, що ангелів будемо судити? Оскільки ж більше життєві справи? Коли ви, отже, маєте суди про життєві справи, навіщо настановляєте суддями таких, що за ніщо вважаються у церкві? Кажу це вам на сором. Хіба нема між вами ні одного мудрого, щоб міг би розсуджувати між братами своїми? А то брат з братом судиться, а й перед невірними. Вже це взагалі для вас пониження, те, що судитесь між собою. Чого б вам радше не стерпіти кривди? Чого б вам радше не зазнавати здирства? Ви ж навпаки, самі кривдите та обдираєте, та ще й братів. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужеложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. Все мені можна, та не все корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти надо мною. Їжа для живота і живіт для їжі. Бог же одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа був воскресив, та й нас воскресить своєю силою. Хіба не знаєте, що тіла ваші – члени Христові? Узявши, отже, члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Хай так не буде. Чи не знаєте, що той, хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже Писання, двоє одним тілом. Хто ж пристає до Господа, є одним духом. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що його чинить людина, є поза її тілом. А хто чинить розпусту, грішить супроти власного тіла.
Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих. Ви бо куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога у вашому тілі. Псалом сто вісімнадцятий. Дякуйте Господові, бо добрий, милосердя Його повіки. Хай скаже дім Ізраїля, милість Його повіки. Хай скаже дім Арона, милість Його повіки. Хай скажуть ті, що Господа бояться, милість Його повіки. Із тісноти я візвав до Господа. Господь відповів мені і визволив. Господь зо мною, не злякаюсь. Що може людина мені зробити? Господь зо мною, моя допомога, і я дивитимусь на тих, що мене ненавидять. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатись на князів. Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини. Ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхнув мене сильно, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені на допомогу. Сила моя і пісня моя – то Господь. Він став моїм спасінням. Луна радості і торжества у шатрах праведних. Правиця Господня явила силу. Правиця Господня піднялася, правиця Господня об'явила силу. Я не вмру, я житиму і розповідатиму про діла Господні. Карав, карав мене Господь суворо, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота правди, я ввійду ними, воздам Господові подяку.
Ось Господні ворота, праведники ними ввійдуть. Дякую тобі, бо відповів мені і став мені спасінням. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо і веселімся в ньому. Спаси, о Господи, Тебе благаєм, дай же рятунок, Господи, благаєм. Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє, з дому Господнього ми вас благословляєм. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровід із гілками аж до рогів жертовника. Ти єси Бог мій, і я дякую Тобі, о мій Боже, Тебе я буду возносити. Дякуйте Господові, бо добрий, бо вічна Його милість. Книга Приповідок, розділ двадцять п'ятий. Це теж приповідки Соломона, що їх були переписали мужі Єзекії, царя Юдеї. Слава Божа в таїнстві слова, а царів слава досліджувати слово. Як неба висота і як землі глибина, так серце в царів недослідне. Відділи жужель від срібла, і ливар з нього зробить посуд. Усунь лихого з-перед царя, і справедливістю престол його зміцніє. Перед царем не величайся, і на місці для вельмож не зупиняйся. Бо ліпше, коли тобі кажуть «вийди сюди», ніж як тебе понизять перед князем, що його бачили твої очі. Судитись не хапайся, бо що будеш наприкінці чинити, коли твій ближній тебе засоромить? Залагодь твою сварку з ближнім, і тайни другого не зраджуй, щоб як почує хтось, не насміявся з тебе, і твоя слава не відступить від тебе.
Як золоті яблучка в оправі срібній, так слово сказане до речі. Як кульчик золотий та щира злотна прикраса, так мудрий докоритель для уважного вуха. Що в жнива сніжна прохолода, те вірний посланець тому, хто його посилає. Приносить бо відраду душі свого пана. Як хмари і вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться лжедарами. Довготерплячістю можна правителя переконати. М'який язик ломить і тверду кістку. Знайшов ти мед, їж, скільки потребуєш, та гляди, щоб з переситу не довелося його вертати. Багато не вчащай додому друга твого, а то йому набриднеш, і тебе він зненавидить. Що довбня, меч та стріла гостра, те чоловік, який на ближнього ложно свідчить. Що спорохнілий зуб і нога вивихнута, те саме надія на зрадливого в день нещастя. Як той, хто скидає одіж холодного дня, і як оцет на салітру, такий той, хто співає пісні зажуреному серцю. Якщо ворог твій голодний, нагодуй його хлібом. Якщо хоче пити, подай води напитись, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі. Північний вітер дощ наганяє, язик потайний, лице сердите. Ліпше сидіти в кутку на покрівлі, ніж із жінкою сварливою в спільній хаті. Як вода холодна людині в спразі, так добра вістка з далекої країни. Як скаламучена криниця, джерело зіпсуте, так праведник, що піддається злому. Воно недобре багато їсти меду, і неславно людям досліджувати власну славу. Що місто збурене і без мурів, те людина, що не панує над собою.
Книга Пророка Ісаї, розділ тридцять сьомий. Коли почув про те цар Єзекія, роздер на собі шати, покрився вереттям і пішов у дім Господній. Еліякима ж, що доглядав палац, та Шевну секретаря, вкупі зо старшими священниками, покритими вереттям, послав до пророка Ісаї, сина Амоса. І ті промовили до нього: Так говорить Єзекія, цей день – день смутку, кари і наруги. Дитятка бо дійшли до самого краю материнської утроби, але нема снаги вродити. Якби ж то Господь, твій Бог, почув слова Равшака, що його послав володар його, цар Асирійський, зневажати живого Бога, і якби ж то Господь, твій Бог, покарав за слова, що чув. Тож вознеси молитву за тих, що ще зосталися. Коли слуги царя Єзекії прийшли до Ісаї, Ісайя сказав їм: «Промовте до вашого пана так. Так говорить Господь, не бійся слів, що чув єси, що ними зневажали мене раби царя Асирійського. Ось я нашлю на нього дух, і він почує певну вістку і повернеться у свою землю, і я уб'ю його мечем у його ж землі». Повернувся Равшак і знайшов царя Асирійського, що воював проти Лівни, він бо почув, що цар відступив від Лахішу. Коли ж цей почув про Тірхаку, царя Етіопського, і йому сказали: «Ось він вирушив, щоб ударити на тебе», то послав удруге послів до Єзекії сказати: «Ви промовте так до Єзекії, царя юдейського: нехай тебе не ошукує Бог твій, що на нього покладаєшся, кажучи: Єрусалим не буде виданий цареві Асирійському у руки. Ти чував єси сам, що царі асирійські зробили з землями, як вони їх чисто зруйнували. А ти б то врятувався б?
Хіба ж то боги народів, яких мої батьки зруйнували, вирятували їх, як от Гозан, Харан та Рацеф, і синів Едену, що в Телесарі? Де цар Хамату, цар Араду і цар міста Сефарваїма, Ени та Івви? Єзекія узяв письмо з рук послів, прочитав його і пішов у храм Господній, та й розгорнув його перед Господом. І молився Єзекія до Господа, кажучи: Господи сил, Боже Ізраїля, що восідаєш на херувимах, Ти єси Бог, Ти один над усіма царствами земними. Ти сотворив небо і землю. Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай. Відкрий, Господи, очі Твої і поглянь. Почуй усі слова Санхериба, що він послав на зневагу живого Бога. Воно бо й справді, Господи, царі асирійські спустошили всі народи та їхні землі, ще й кинули у вогонь їхніх богів. Та то і не боги, а діло рук людських, дерево і камінь. Тому вони їх і знищили. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас із його руки, щоб усі царства землі зрозуміли, що Ти, Господь, Ти єдиний. Тоді Ісайя, син Амоса, послав до Єзекії сказати: Так говорить Господь, Бог Ізраїля. Тоді як ти молився до мене супроти Санхериба, царя Асирійського, ось слово, що про нього виповів Господь. Гордує тобою, глузує з тебе дівиця, дочка Сіону, хитає головою позад тебе дочка Єрусалиму. Кого ти поругав, зневажив, на кого підняв голос і глянув гордими очима? На святого Ізраїлевого. Через твоїх рабів ти зневажив Господа. Ти сказав: безліччю моїх колісниць я на вершину гір знявся, на найкрутішу кряж Ливану. Я порубав його найвищі кедри, його найдобірніші кипариси. Я досягнув крайньої його верховини, найгустішого його саду. Копав і пив я чужі води. Я висушив стопами моїх ніг усі ріки Єгипту.
Чи ти ж не чув, що я зробив це здавна? За днів недавніх я постановив це, а тепер здійснюю. Тому і зруйновано укріплені міста вкупи руїн. Їхні мешканці безсилі злякалися, засоромились і стали, мов трава на полі, немов зелене билля, мов зелень на дахах та луках, коли потягне східний вітер. Чи ти встаєш, чи ти сідаєш, чи входиш, чи виходиш, я знаю, що ти проти мене буяєш, і твоє зухвальство дійшло до мого слуху. Тож кільце моє тобі заправлю в ніздрі, мою гнуздечку в рот твій, і заверну тебе тим шляхом, яким ти прибув. А ось тобі і знак. Цього року ви їстимете зерно, що впаде на землю, другого року, що само вродить, а третього – сійте і жніть та садіть виноградники і споживайте їхній плід. Останок дому Юди, що спасеться, пустить знову вниз коріння і принесе вгорі плід. Бо з Єрусалиму вийде останок, та з гори Сіону ті, що спасуться. Ревність Господа сил це вчинить. Тож так говорить Господь про царя Асирійського. Він не ввійде в це місто, і стріли туди не пустить, не стане перед ним із щитом, не насипле проти нього валу. Тим самим шляхом, що прийшов, назад повернеться, а в місто це не ввійде. Це слово Господнє. Я боронитиму це місто, я його врятую заради мене і заради Давида, мого слуги. Тієї ж ночі вийшов ангел Господній та й убив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік. І як повставали вранці, аж ось самі мертві тіла. Зняв Санхериб, цар асирійський, табір, та й відступив, і, повернувшись, перебував у Ніневії. Одного разу, як він поклонявся у храмі Нісроха своєму богові, вбили його мечем його сини Адрамелех і Сарецер, та й утікли в Арарат край. І син його Асархаддон став царем замість нього.